Над новими ідеями озеленення міста команда Поліського університету працювала більше тижня, розповіла учасниця заходу «Ідеотон» Олена Рубанова.
Команда у нас із п'яти людей. Ми всі студенти факультету лісового господарства, вивчали вибіркові дисципліни озеленення населених міст і хотілося б якби покращити місто і для майбутніх поколінь.
Куратор студентів Державного університету імені Івана Франка Іван Хомяк каже, студенти самі керують проєктом, викладачі ж діляться своїми знаннями та досвідом.
Наш проект від університету буде пов'язаний із небезпечними інвазійними видами, такими як борщівник і амброзія, і іншими видами на території міста.
Ідея, перш за все, виникла з ще студентів, які навчалися раніше на нашій спеціальності. Вони проводили дослідження поширення інвазивних видів та видів селенців на території міста Житомирщини. Ми об'єдналися і вирішили, що потрібно цю ідею втілити в життя і дати їй поштовх, щоб, ну, були якісь реальні дії.
Своїми ідеями поділилися і студенти університету «Житомирська політехніка».
Сьогодні у нашій програмі буде представлення проекту по оптимізації руху на перехресті Жуйка Великої Бердичівської. І основною ціллю цієї роботи буде саме покращення руху і зменшення навантаженості на це перехрестя.
Ускладнення дорожнього руху спостерігається вже там тривалий час. І особливо важливим тут є той момент, що окрім звичайних факторів, пов'язаних з безпекою дорожнього руху, ми маємо правильно підійти до оцінки саме екологічної ситуації.
Нові ідеї та наукове бачення того, як проблеми з озелененням та міської мобільності можна вирішити та реалізувати на території громади, мають представити студенти житомирських вищих навчальних закладів, каже керівник агенції розвитку міста Борис Пахолюк.
Це заходи, які чи ідеї, які спрямовані на скорочення викидів С О два. І ще важливий компонент, який на сьогодні теж місто має структурувати і врахувати в своєму стратегічному документі, це адаптація до змін клімату. Тобто це те нове, чого досі місто не робило.
Найцікавіші ідеї будуть внесені до плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Житомирської міської територіальної громади, міських цільових програм до дві тисячі тридцятого року. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.